Наприклад, ви закупили товар з Китаю або з Одеси. Він продавався певний час, але потім він взагалі не продається.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось.
Але щоб не втрачати гроші, потрібно якось його продати. Розкажу вам свою історію, як ми продали один такий товар, та в кінці ви дізнаєтесь, як саме ми це зробили, тому дивіться відео до кінця та не забудьте підписатись на мій канал. Ми закупили сумки Jeep 1941 з Китаю. Прикольні такі сумки на плече.
Прикольні, а що сам не носиш?
Продавали з Фейсбуку, звичайно же, через лендінг. Спочатку продавали одну сумку, потім до сумки додавали подарунок, якісь дешеві годинники, або Swiss Army, або Курен. Цей офер був ходовий певний час, але потім продажі стали просто невигідні.
Складно, невигідно. Просто невигідно.
Що тут можна зробити? Перше, можна поступово зменшувати ціну, але це шлях в нікуди.
Це шлях в нікуди.
Друге, можна зробити унікальну назву товару, але це не з всіма товарами взагалі ймовірно. В минулому відео я це детально розібрав про Блакитний океан, тому подивіться його після цього відео. І третє, можна попрацювати з самим офером, з пропозицією. І що ж у нас спрацювало?
Ну давай, кажи, що там.
Ми підняли ціни на сайті на 250 гривень та додали в подарунок годинник Smartwatch. Тоді вони були популярні і продавались як окремий офер. А 250 гривень була їх закупка. По факту ми їх продавали в нуль, а заробляли з маржі сумки. Також наша ціна з цим подарунком була вища, ніж у конкурентів. Але наша конверсія підвищилась і ліди стали вигідними. Люди хотіли не тільки сумку, але й smartwatch. Насправді я не знаю, що вони хотіли, але це спрацювало.
Це спрацювало нам величезний плюс зараз.
Тому що у нас була крута пропозиція. Я пам'ятаю, мені самому подобався цей офер, він виглядав потужно. Тоді смарт-вотчі в роздріб коштували на лендінгах 500-600 гривень. З цим подарунком ми продали всі сумки з Китаю. Мораль проста: зробіть пропозицію, від якої важко відмовитись вашим клієнтам. А спонсор цієї історії – це CRM-система LP CRM, тому що без неї ми б не змогли б опрацювати всі заявки на ці сумки. Отримайте 14 днів безкоштовного доступу, посилання під відео.
А рекламочка все-таки подошла в конце.
А з вами був Олександр Луценко та рубрика «Питання від підписників». Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. Як вам така історія? Пишіть свої питання в коментарях.